Ну от, наш будиночок, чим не мрія кожного українця. От. Машина стоїть рядом біля, біля будинку. <clears throat> Ну, в гараж я не заїжджаю. Е, там багато вже всяких речей <laughs> моїх і сусіда, який живе внизу. У сусіда внизу окремий вхід з того боку. От, у нас вхід тут. От. Прапор український. Отак живуть ще сусіди, холодно зараз трошки. Ну, не трошки, я би сказав, двадцять градусів майже. Там теж, до речі, український прапор. Може, українці живуть, навіть не знаємо, сусіди. Я ще ні одних сусідів не знаю, хоча живу <laughs> вже місяць. От і люди виносять як дивани. Диван ще щось вони винесли. А от, будуть забирати на мусор. От. Зараз я покажу, як ми вже живемо більше, більше місяця. <laughs> На сьогодні неділя, до церкви не йдемо. <laughs> До церкви не йдемо. От, сидимо вдома, зараз поїдемо кудись. Зараз я розуюся. Я на що скажеш, як живеться в новому домі?
Добре.
Добре.
Перше, більше місця і більш комфортніше, і класний район.
Більше місця, класний район і більш комфортніше. Так, я включу обідний столик. Така кухня у нас. Морозилку ми купили вже. Тут така, я навіть не знаю, як вони це зробили. <laughs> Вроді і не вітальня, і не кімната. Ну, що є? Старий будинок, п'ятдесят років. Більше вже як п'ятдесят. З п'ятдесятого року. п'ятдесятих шістдесятих років, зараз двадцять третій, вже сімдесят. Так, дитяча кімната. Так ми обладнали, обладнали дитячу кімнату, ще не повністю, ще ліжко маємо скласти. Ну, вже то ми заказали таку наклейку на Amazon. Коротше, готові вже до поповнення. Чекаємо тільки.
Туалет, ванна. Ванну теж недавно тільки зробили. Поставили такий пластик, що на стіни. Зараз включу світло. Що на стіни, що на ванну наклеїли, коротше, як чехол на телефон. Пла- Теж пластик, це, до речі. Ну, виглядає як, е, як ванна нова. О, це все пластик. Тут була кераміка, вони наклеїли пластик і. Коротше, дешево, сердито. Все силікон, якщо видно, то все силікон тут, там. Не знаю, скільки рік може прослужить, два. Так, це наша кімната. Діана вже спіла ліжко застелити, але не спіла. <laughs> То ми тільки проснулись недавно, година назад. Тут жалюзі є, я хочу вчепити, тут будуть штори. От. І там підвал, коротше, вхід в підвал. Вниз <clears throat> з лівої сторони живе сусід, з правої сторони така, типа. А, типа кімната для пральна, коротше, там пральна, пральна машина стоїть, сушильна машина і то що, утеплює дім. Ну, коротше, ці, це система. От. Ну, от і все. Тут ми вже вчепили такий світильник. Я додав теж розетку поміняв. Ну, це вже таке за п'ятдесят доларів, до речі, реагує на сенсор, коли йдеш. От, і у нас такий ще yard я забув показати. Yard — це подвір'я. Столик — це наш крісла, ми ще як привезли, так поставили. Тут парасолька така буде, коли сонце буде. Ну, коротше, щоб сидіти за столиком і насолоджуватися. Насолоджуватися вином чи горілкою, чи природою, не знаю. <laughs> О, тут ми в майбутньому плануємо посадити або там, або тут е, овочі. Тут газончик, до речі, але зробимо собі такий міні-городик і будемо садити огірки, помідори. Може, коноплю посадимо, не знаю. <laughs> Я шуткую, звичайно. Ми не курящі, але. Але можливо. <laughs> От, і так ми живемо, платимо. Е... Тут я, до речі, у нас холодно. Платимо е... тисячу, майже, коротше, дві тисячі, можна сказати. Е, ну, у нас договір пише дві, але ми чуть-чуть менше платимо за те, що ми чистимо сніг, будемо косити газон. От. Коротше, дві тисячі плюс комунальні. Плюс комунальні шістдесят відсотків. Тобто дві дві двісті, дві триста в місяць виходить. Е, ну, так, десь приблизно. Тобто дві двісті, можна сказати, це така середня ціна. дві двісті.
З комунальними. От. Ну, ціни трошки, ціна трохи велика, але зато сам в домі, ніяких сусідів. Ну, крім, крім діда, який внизу, але він там з нами нічого майже спільного немає, тільки пральну машину має з нами спільного і все. От. Ми не йшли напряму, так як я вже розказував в попередніх відео. От. І не знаю, трошки нам повезло, трошки ми старалися. Ми не здавалися, шукали десь около трьох місяців цю квартиру. Цей дім, точніше, не квартиру, а дім. От. І знайшли. Так що хто шукає, той знаходить, не здавайтеся, шукайте, бігайте. І вам теж буде повезе. От. Ну, красота. О, сидиш, прапор за вікном. А от. І насолоджуєшся природою. Все, друзі, удачі, ставте вподобайки. Чим більше вподобайок, тим краще. Відео буде просуватися і в мене буде бажання знімати. От, бо тому що відео, моє відео дуже багато переглядів не приносить, і мені не є дуже бажання. Тобто в мене не є бажання знімати більше відео. Монтувати це дуже, дуже велике, багато часу і велика, якби, велика морока. Так що надіюсь на вашу підтримку. Удачі вам.